Доброго дня! У мене сьогодні все мариноване. Я обіцяла вам показати мариновані помідорчики салатиком. Як це смачно! Я вам рекламувала це, хочу тепер показати, як я готувала. Нам потрібні помідорчики, 3-4 штучки, бажано сливка, щоб були тверденькі, цибулька. Нарізаємо кільцями помідорчики, викладаємо шарами. Помідори. Далі на помідори кладемо цибулю, можна кільцями. У мене цибулинка була величенька, тому і мені більш подобається так от шматочечками. Далі люба зелень. У мене це морожений кріп. У кого є петрушечка, можете додавати петрушечки. Трішечки притрусили, трішечки і пішли далі. Помідорки, цибулька і кріп. І так викладаємо всі помідори, які у вас є. Далі для маринування ж потрібен маринад. Розкажу, як робимо маринад. Для маринаду нам потрібно взяти пів ложечки горчички. Звичайно, можна в зернах, кому як подобається. Мені, звичайно, подобається. Далі 1 столова ложка олії, 1 столова ложка оцту, можна, звичайно, у мене яблучний, трішки так ливанула. І 1 столова ложка соєвого соусу. Солі я не додаю, тому що соєвий соус і так солоненький. Далі ми його трішки підперчуємо і додаємо ще 3 зубочки часника. Хто бажає, ось у мене перець далеко, трішки підперчити. І додаю 3 зубочки часничку. Помідори з часничком — це дуже смачно. Добре перемішуємо наш соус і ним заливаємо помідори. Ну, мені подобається в судочку це робити, тому що я залила зверху, далі закрила судочок, перемішала, так перетіліпала його. І в холодильник хвилин на 15. Через 15 хвилин можна вживати цей салатик. Помідорчики промаринуються, будуть смачнючі, смачнючі. В кого кисленькі помідорки, можна додати трішки цукру, щоб були солодші. У мене помідори добрі, солодкі, тому я не додаю. Залили, закрили. Я ще доріжу, докладу. Перемішали і поклали в холодильник. Через 15 хвилин вживаємо.